Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. Яка вона гарна, правда? Яка вона гарна, ця гвоздичка. Але зараз я вам покажу, потім про гвоздичку, як робити не можна. Як не можна робити. Ви так робите? Ну, а я так роблю, бачите? Якби ж був розум, зараз хочу показати курку. Якби у мене був розум, а розуму у мене немає, розумієте? <laughs> Пішла в аптеку. Що ви думаєте? Я, мені треба було забрати курку ось, бачите, домашня, така гарна, не, не жирна така. Ну, півень, не курка, це півень такий, так? Ось триста дев'яносто три, сто двадцять гривень кілограм. Але це такі м'ясні кури. Ну, це півень, так? Мені до аптеки піднесли, я пішла в аптеку, думаю, заберу цього, цю курку чи півень, не знаю, хто там уже, неважно. І капусточку візьму собі на борщик. Все, більше. А, і чай хотіла ще взяти, це обов'язково хотіла взяти чай. Ну, зайшла в аптеку, забрала цю курку чи півень, не знаю. Гарненько він її так обробив, тому що жіночка його лежить у лікарні. Дуже стало погано, просто дуже, ну і цукровий діабет, і так стало вночі погано, що чотири години її везли до Києва. Ну, розумієте, якщо до Києва у нас, ну, якщо вночі, то ви можете заїхати за двадцять хвилин. Це туди на Гостомель, так? Через Гостомель. Ні, з боку Ірпінь йде дорога, і з лівої сторони Гостомель. То цьому, то везли її чотири години. Везли чотири години і дуже-дуже, ну, спасли, звичайно, але дуже дорогі ліки. Дуже. Там триста тисяч гривень вони не, не вклалися в цю суму. Тому, а ця сім'я займається, вони вирощують кури, продають цеплятка і продають м'ясо. І, ну, і зараз ми так допомагаємо трішки і купуємо у них оце ж м'ясо. Забрала курку, зайшла в аптеку, пішла в фору по капусту. Дивіться. Капусти, думаю, маленьку візьму, а вона вся велика. Знайома там прибиральницею працює, каже, ти знаєш, капусти немає. Е, була вона сорок сім, поставили знижку сорок три. Каже, капусти немає, як привезуть, то буде, каже, ще дорожче. Ну, то якби ж я була машиною, розумієте, якби я ж була машиною, чи я була б, взяла б свою сумку, візочок оцей. Ні, ні, нічого, я ж, я ж пішла, я ж пішла дуже красива, я, знаєте, ж куртку одягнула ж нову. Так, я ж пішла в аптеку і по курку, але ж курка теж майже три кілограми, три дев'яносто, ну по сто двадцять гривень, ну то, звичайно, три кілограми, так? І кожна капустина три кілограми.
Ну, ну це мені воно треба було дві ці капустини. Ну, думаю, боже, це ж потім буде дорожче і все таке, візьму дві. Ой, ряженка двадцять п'ять процентів до п'ятнадцятого числа. Взяла чотири. Дивлюсь, п'ятдесят процентів пармезанчик. Уже потертий, так? сто грамів, п'ятдесят процентів. Думаю, боже, ну це ж мені на три піци хватить посипати. Взяла. Дивлюсь, такий м'який сир з білою пліснявою, п'ятдесят процентів. Розумієте, лікар нам з чоловіком заборонив їсти такі тверді сири. Взагалі тверді сири і наші, і імпортні всі заборонив, тому що у нас дуже багато бляшок оцих, і сосуди у нас там, і, ну, взагалі дуже багато проблем уже. І він заборонив їсти. Сказав, тільки м'які, от іноді м'які можна їсти там до кави чи до, до чаю посмакувати. А тверді сири, каже, ви вже забудьте. Я не знаю, як ті французи їдять ці тверді сири в дев'яносто років, і нічого в них ніяких проблем немає. Ну, от заборонив. А так як уже себе почуваєш не дуже добре, розумієте, а ці ж бляшки, це ж, бачите, як воно. Раз та інсульт, раз, раз і все, і більш нема. Ну, стараємося ми їх взагалі не їсти. М'які. Взяла два кусочки. Ну, такі десь дев'яносто гривень, п'ятдесят процентів, тому що коштували вони сімсот з лишнім. Я не пам'ятаю, хто це виробник, ну, мені здається, Італія. Так, ну, взяла ж п'ятдесят процентів взяла. Посмакуємо з кавою або з чаєм. Взяла дві таких цибулинки доні на салатик. Дивлюсь, рукола. Ну, рукола, то вона не важка. Рукола п'ятдесят процентів. Було десять пачок. Взяла дві. Ось відкрила, вона була гарна дійсно, просто що поки півчаса відкрила, вона трішки наче, ну, трішки вона якось приникла. Так? А взагалі, ось вона, бачите, вона гарної якості. Але ж ми зараз взагалі-то намочимо їй водичку, і хай півгодини вона постоїть, щоб трішки зійшла та хімія. І буде одна нам рукола на піці, бо хочемо три зробити вже ж. Посипемо цим пармезанчиком. Так? У нас є е, кукурузка у мене є там у подвалі, ще щось у мене є. І зробимо такі гарні легенькі піци, щоб тоненьке тістечко було, щоб, ну так, до супчика, так, чи як бутерброд. А одна буде на салат. Купила собі чай. Я вам скажу, що останній час я, ну і не, не останній час, я вже давно не п'ю чорного чаю, тому що він дуже-дуже перепалений такий, його так пережарюють навіть, так, і в мене печія пече, і, і я не п'ю. Я п'ю зелений, але іноді я люблю чай з молоком. Взагалі я люблю і каву з молоком, і чай з молоком. Ну, я люблю. І якщо я п'ю ось так чай просто, бачите, я п'ю чай, то я люблю посмакувати там маленьку цукерочку, ну щось таке, так? А якщо я п'ю з молоком, то, звичайно, Просто з молоком. Тому що я вам скажу, що Азербайджан чай, так, мені він дуже сподобався, я його вже п'ю десь років три. Так. Він не перепалений, так як чорний чай. Ну, ми ж знаємо, може, можливо, хтось десь відпочивав і бачив, може, можливо, їздили на чайні плантації на екскурсію, так? То ми ж знаємо, що взагалі-то чай увесь зелений, зеленого кольору, все. Але ж ми ж знаємо, що гарної якості, верхушки, листочки, всі, щоб були однакові, все це йде на Європу і на Америку. А наші бізнесмени скуповують нам сміття. Сміття, те, що йде в сміття, коли сидять люди, перебирають зелений, його сушать спочатку ці листочки, а потім перебирають, сушать, тому що треба, щоб листочки були майже всі однакові, а ті, що там щось поїло, щось те, ото ми п'ємо. Ну, а потім висушений чай, його такі великі, такі великі, як вам сказати, сковороди, і на цих сковородах їх жарять, піджарюють цей чай і додають, якщо саме листя поганої якості, то завжди додають якісь смакові добавки, або трави, або зразу, коли роблять, коли його це жарять, то обробляють його смаками. Так? Я, ну, я вам скажу, що ну, в мене був такий час, що про чай я займалася, знайомі в мене були, і ми це все бачили. Ну, якщо хтось десь відпочивав, то я ж кажу, то десь на плантації возять, то завжди казали, ну, не розповідали ж це, звичайно, але я знаю, що якщо смакові добавки і все таке інше, то якість і дуже і дуже погано. Але ж наші бізнесмени возять нам усю єрунду, і п'ємо ми не знаю що. Тому що на, на гарної якості чай коштує дуже дорого. Не, не, не ті, що в магазині там упаковки, так, а коштує дуже дорого. І оцей, бачите, він не перепалений так сильно. Так, це без смакових, без ніяких смакових добавок. Ну, мені подобається. Так, звичайно, хто привик там пити інші чаї, то можливо і ні. А мені подобається. Я не кидаю, доня моя так не любить, щоб у чашки був чай. Ну, це я собі так швиденько я випила, потім долила ще раз водички, все, більше воно. Доня так, так робити не можна, звичайно. Ну, я тоді він холодненький, я його просто випила і все. Подобається мені цей чайок, подобається дуже. Дуже подобається, користуюсь їм і мені він смакує. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, не треба так робити. Якщо у вас немає поряд машини, або немає такої сумки, яка, яку ви можете просто, ну, на кравчучки, боже, що там, у мене гарна кравчучка, але так, то не робіть так, тому що добре, що я побачила свою знайому.
Добре, тому що, ну, шість кілограмів, так, та три кілограми курка. Ну, це то таке, так. Я вам скажу, що мені, ну, мені стало недобре. Розумієте? Та що в мене трішки й температура. тридцять сім і три, то я вже прийшла додому та поміряла. Але ж так робити не можна. Не робіть так, як я зробила. Е, чи любите ви знижки? Чи любите ви отак п'ятдесят процентів? Я люблю, але треба дивитися, чи то дійсно знижка і чи якість гарна. Тому що якщо п'ятдесят процентів, то це не значить, що якість дуже погана, аби що взяти. Ні. Якщо гарна якість, то п'ятдесят процентів я люблю. Мені це дуже і дуже подобається. Бачите, ось зараз буде смакота, буде піца. сто грамів на три піци якраз. Трішки притрусити для смаку, просто для смаку. Ну, а це вже будемо смакувати. Вже вранці я буду пити каву. І мені буде смачно. І дідулька мій перед роботою. Ой, мої дорогенькі. Я так люблю. Знижки я люблю, але тільки якісні продукти. Зараз вам покажу. Це мої квіточки, звичайно. Ой, зараз піду працювати. тридцять сім і три температура. Ну, тащила ж, я все-таки ж хвилин п'ять ішла з цими торбами, розумієте? Та ще й кульок у магазині купила фори, тому що, кажу, давайте кулька, бо я ж не, не, <laughs> не збиралася купувати ці дві капусти. Ой, боже, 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 бо ну радянські люди, що я вам скажу? Знаєте, як одна жіночка мені теж каже, у вас голос такий приємний, не дорослої жінки. Я кажу, голос то приємний, а розуму нуль. Але про себе я можу казати тільки я, більше ніхто. Ну, молодь так не робить, мої діти оце не тащили. Машини немає, ніхто їх у руках не буде нести. Ну, дуже добре, що вони. Я ж... А я хожу. Мені лікар сказав п'ять кілометрів ходити щодня. Щодня, тому що серцем проблеми, сосуди щодня. Мої дорогенькі, зараз покажу вам, а тоді розповім. Оце мені подарували мої діти, знаючи, вже мені посуду не треба ніякого. Але я люблю в таких піалках їсти перші страви, супчики, борщі, пельмені з водичкою. Я обожнюю. Ну, отак мені смачно. То ось бачите, що мені діти подарували. Що мені подарували? Мені вони подобаються, але більше мені посуду не треба. О, красота. І буде мені смачно. Зараз обріжу ось ще цей вазончик, обріжу. Це вже друга партія. Тут у мене були квіти. Я відправила жіночці, яка замовляла мені, і перечекали ми, поки, ем, поки Мороз пройшов, так? І хочу подякувати пані. Бачите, які ми все-таки українці. Я їй говорила, що горщик буде коштувати сто гривень. Ну, ось такий, бачите? Ось такий горщик. Ось такий. Ну, гарний, так? Е, тому що, ну, там трошки більше був. Бо ці, я ось обрізала їх, оце ж, я ж їх обрізала, там відео у мене є. Е, місяць, і бачите вже, які, вони навіть менші були, оці е, такі віточки. Ось такі, це теж недавно обрізала. Бачите, як воно гарненько, швидко наростає. Бачите, як воно гарненько, швидко наростає. Десь отакі, мабуть, кущики я їй відправила. Відправила, жіночка замовляла, я їй казала, що це буде за донат, сто гривень. От, будь ласка, коти у нас тут які десь, це вже Марусю десь пильнує якийсь кіт. Ой, господи, сонце їм там добре. І я їй казала, що кажу, ви не переживайте, сто гривень буде, ось такі десь я її відправляла. Кажу, сто гривень буде, і навіть якщо вони підростуть, то все рівно буде сто гривень. Ви, кажу, задонатите, дівчата мені передзвонять, що прийшли на картку гроші, я вам зразу відправлю. Розумієте, вона задонатила. Дівчата мені передзвонили і кажуть, прийшло чотириста гривень. Я ж їй казала, що такий горщик коштує сто, а прийшло чотириста, а повинно було двісті. Розумієте? Я їй передзвонила, кажу, то що вам вислати чотири такі горщики? Ну, чотири у мене, я кажу, вони менші, я вам можу вислати, але кажу, вони менші. А вона каже, ні-ні. Мені ті два, що ви мені показували мої, відправляйте ті два горщики. Просто я задонатила більше. Розумієте? От такі ми українці, бачите. Ну, кажу, я вам дякую. Ну, я їй там теж положила ще такий маленький інший вазончик. Е, кажу, я вам дякую, мені приємно. Ну, розумієте, дівчата плетуть сітки оці, так? Ну, у нас усі плетуть, і ми туди ходимо, і все. І купуємо тканину, все ж купується. Зараз раніше оці, бачите, як гарно розрісся мій папороть. На кухні тепло, все-таки пішов, пішов. Рости, красунчик, так? Це ж я теж в Епіцентрі купувала, ще взимку. Я вам скажу, що раніше ж ми як починали ці ж плести оці сітки, так? То ці простині варили, потім їх різали. Оце був кошмар один. А зараз вже така продається, така тканина, все продається, але ж воно коштує гроші. Розумієте? Тому і донати, тому їх же треба купувати. А з чого купувати? Донатять люди, тому що хлопцям дуже і потрібно оце, оці сітки. Дуже-дуже, що ж вони там прикрили, потім виходять десь з боями, вона ж там залишається, її ніхто ж не Знімає. Всю свою розсаду занесла в теплицю. Отак собі сіяла її гарненько, вона вийшла, і помідорки, все виношу, а на вечір приношу, ставлю в кухні. Так просто коробки і в коробках стоїть. Тому мені дуже приємно, що ми такі єдині. Це саме головне, що ми єдині. Бачите, отак людина задонатила, і мені приємно. І дівчатам приємно, що якісь гроші такі у нас трішки ми, трішки та і донатимо. Отака краса. Да, дідуганчик? Каже, ми єдині, і це саме головне. Це саме головне, що ми єдині. Бачите, такі мої квіти на кухні, які оці ж, як дорого продаються у епіцентрі. Мій чоловік каже, в тебе як у лікарні, він йому оце це не подобається. Я кажу, ну і що? Ти кажу, знаєш, скільки вони коштують? В лікарні чи не в лікарні? А мені тут подобається. Отак, мої дорогенькі, ну це красотень, як вона пахне. Буду дивитися далі, це не, це не зимою, вона зимувати не буду. Скільки вона поросте, не знаю, будемо дивитися. Але, бачите, вона дуже-дуже пахне. Дуже гарний колір, тому що така гвоздичка є у моїх і підписників навіть є, і моєї знайомої Валюші, в неї дуже багато сортів, яка зимує, і от є просто така, фло, а, то флокс шиловидний, так. А ця така гвоздичка, вона дуже цікава. Дуже-дуже. Вона зимує. Ну, а ця, звичайно, зимувати не буде. Але такий гарний вже кущик, гарний пахне, запахи неймовірні. Мої дорогенькі, піду працювати, треба збирати усю тирсу. От люблю, ну я не знаю, розумієте, мені здається, що в такому посуді мені е, супчик або борщик. Ні, борщик я люблю в такій глиняному посуді. Мені смакує воно краще. Ну, що ви зробите? <laughs> Що ви зробите? Ну, у кожного свої вподобання, в кожного свої ж вподобання. Отак, мої дорогенькі, піду зараз працювати, піду працювати, тому що кажуть, що з середи буде дощик. А в мене тирса ще половину тирси в квіти прикриті і не зібрана, тому таблеточку нурофенчик я випила. Температурка вже у мене майже спала. Я піду попрацюю, а завтра буду варити борщ червоний. Бачили? Ну що ж, так важко несла капусту. Ну добре, що зустріла знайому. Добре, що вона мені все-таки допомогла підвести. Ой, ну бачите, знижки люблю. От буде піца. Трішки притрусити, я вам скажу, і це завжди смачно. А це вранці буду насолоджуватися з кавою.
Я люблю знижки, і нічого в цьому поганого немає, розумієте? Нічого поганого в цьому немає, коли знижки. Єдине, щоб були якісні продукти. Це саме головне. А знижки я люблю. Я вам скажу, що піду працювати, буду дивитися ваші відео. Буду дивитися, я так включаю, е, слухаю, іноді приходжу, дивлюсь, підходжу е, обов'язково. Потім пишу, знімаю рукавички і пишу. І так потрішки, тому що ці дні була дуже зайнята, нічого не дивилась. Взагалі нічого, вихідні була дуже-дуже зайнята, нічого не дивилась зовсім. Не знаю, що в кого робиться, але бачу, що відео вже є. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе іноді. Якщо берете щось таке, то треба брати в таку тачечку, кравчучечку, на, на колесиках, і ви собі потихеньку собі їдете. Ну, я, доросла жінка, щось сьогодні мені було пороблено. Йшла за куркою в аптеку, але ж набрала ще й капусти. Так що берегти себе потрібно. Ну що, буду щось готувати. Ні, піду працювати. Готувати не буду, тому що в мене супчик уже є. Так, буду завтра готувати. Доня зробить піцу. Таке тістечко, щоб було дуже-дуже тоненьке. Кукурузка, ось рукола, ще чогось накидаємо, зверху притрусимо. Є соус домашній кетчуп і буде смакота. І буде смакота. Ну що, мої дорогенькі, усім вам бажаю здоров'ячка, обов'язково. Нашим хлопцям перемоги і нам теж обов'язково. Ми її дочекаємося. Хай завжди все буде Україна, я завжди так кажу, тому що у нас держава Україна найкраща. І це дійсно так. І це дійсно так.